Вітаю в студії Орина Гєяєва. І зараз я вам покажу, як наші ЗСУ перетворюють усе вороже на фарш. І перше мінусанути – це техніка, а саме 5 вантажівок, одна буханочка та позиція росіян. І зараз я вам покажу не момент знищення, а відеовідгук від окупанта.
Короче, это, снимаю. Эвакуации не подлежит нихуя. Вот эта буханочка немножко подустала, ебать. Штурмовикам она не подойдет. Номера не видно нихуя, да?
47 54. Это 49 23. И 35 81.
А в наступному відео у нас росіяни виграли вибуховий автомобіль. Давайте подивимось на його долю. Ви ж пам'ятаєте, як наші ЗСУ збивають російські БПЛА? Так от воїни 1129-го Білоцерківського зенітного ракетного полку за досить короткий період збили 145 розвід БПЛА ворога. Тож давайте подивимось на цю нарізочку. Ну і моє улюблене дрон «Дракон» від 3-го батальйону 54-ї окремої механізованої бригади, який випалив усе вороже. І у кінці відео можна буде побачити, як після його роботи окупанти намагаються врятувати хоч щось. Але...
На Покровському напрямку у шершні Довбуша показали останні хвилини ворога перед зустрічю з дроном. Впевнена, далі їх чекає пекло.
Big bad bass for your head top. Bass for your head top. Big bad bass for your head top.
Пройдемося по норам російських щурів. Група Skyforce 108-ї бригади ТРО безжально знищили ворога. Ну, самі собі вирили яму, тож в ній і залишайтесь. Підрозділ «Сігнум» 93-ї окремої механізованої бригади теж роздали вибухові листівки по їх норам.
І переходимо до болота. Феодосія, ну, у вас там досі горить. Це вже п'ятий день. Так, в додаток там ще й одна цистерна вибухнула. За словами мешканців, вони не розуміють, що відбувається. Тож раджу вам просто звикнути, таке буде частенько.
Ой-ой-ой-ой-ой! Что происходит?
Может, возле окна не лучшая идея? На улице. Ты вот очень не вовремя. Да, очень не вовремя.
Військовий аеродром Ханська, Республіка Адигея. До вас завітали українські дрони СБУ, ГУР та ССО.
Прям в стороне аэродрома. Извините меня за мат, других слов.
Смотри. Ошалеть.
Да уебать надо.
Еще он пускай поехали.
Я не знаю, что делать. У меня трясется все тело. У меня очень сильно все трясется. Я не знаю, что делать. Это ужас. Там вроде нормально.
Бам, уебало.
І під час атаки там перебувало 57 бойових і тренувальних літаків і гелікоптерів. Серед них Су-34, Су-35 і Мі-8. Тож так і це не все. На харківському напрямку ворог втратив гелікоптер Мі-8. Щось вам не щастить з цими Мі-8. Ну і, звісно, сводка втрат вишкрипків. До особового російського складу 200-х доєдналося ще 1140. З ними у самісіньке пекло пішла й техніка, а саме 8 танків, 35 бойових броньованих машин, 59 артсистем і один гелікоптер. На цьому все. Дякуємо нашим оборонцям. Слава Україні!